Доброго дня, шановні батьки. Давайте разом нагадаємо дітям про правила безпеки під час навчання. Булінг – це не ок, це не добре, коли тебе ображають та б'ють. Зразу розкажи це батькам, вчителю або поліцейському. Якщо тобі пише невідома людина і пропонує цукерки або роботу за гроші, одразу покажи це батькам. Пане Миколе, ви мене не слухаєте? Будьте уважніші. Нагадайте своїй дитині про правила дорожнього руху. Пройдіть з нею весь шлях від дому до школи. Зверніть увагу на дорожні знаки і вивчіть їх. Іноді в дорозі дитина може загубитися. Напишіть і вивчіть її номер телефону та адресу. І давайте не забувати, що у нас є маленькі прикраси, які для дітей як іграшки, а для водіїв це можливість побачити пішохода та вчасно пригальмувати. Дорогі батьки, не забувайте, діти — ваша найбільша цінність. Розмовляйте і підтримуйте їх, а ювенальні поліцейські завжди поруч.